Оця от вся ера правильного харчування, спорту, догляду за собою наштовхнула мене на таку думку, от чому насправді мені так важко змусити себе буквально хоча б п'ятнадцять хвилин включити якісь там відео пілатесу. Незважаючи на те, що мені подобається фізична активність і всі ці якби такі речі, але от саме там спорт, прогулянки, які я обожнювала, е, я кожного дня проходила там дванадцять-тринадцять тисяч кроків, декілька років назад ще. Але зараз, наприклад, всі ці дії в'яжуться до мене з якимось таким чимось дуже неприємним. Хоча насправді в ті моменти мені це не подобалося, але зараз я розумію, що я не хочу цього робити. І, по суті, я ці речі робила не в найкращий період свого життя. Якби то, якби сам, для того, аби було ясно, якби сам процес, наприклад, якийсь там, не знаю, там спорт або ті самі прогулянки, як саме дія була мені приємною, мені подобалася, але мотивація, чому я це робила, ну, була не найкращою, скажімо так. І період, якби в загальному, як я з перспективи часу на це все дивлюся, теж був не найлегший. І саме через те, що якби це так війшло мені, наприклад, в мозку, десь там скопіювалося, так само з правильним харчуванням, ці, знаєте, моменти, коли там не їсти солодкого, я насправді почувала себе добре без цього всього, але період так само, і мотивація була не тією. І це мене так само наштовхнуло на, знаєте, такі, такі цепочка запускається. А що ж, наприклад, мене робить щасливим? Або в які саме моменти, що саме я робила тоді, коли я відчувала це щастя, задоволення і якусь рівновагу. І так для мене це взялося якимось таким сімейним, які, наприклад, ми там десь бачилися всі там, звісно, це було якісь там застілля, ще щось, тобто, якби, знаєте, взагалі не про спорт, не про правильне харчування, ні про що того, а всі ці, якби, важливі такі речі для себе, скажімо так, які були зроблені, ну, було, якби, не, не те підґрунтя, скажімо так. І до чого це все? Можливо, справді, якийсь момент, наприклад, ми не можемо зрозуміти, чому нам так важко от змусити себе щось робити. Ну, по суті, це ж не знаю, ну так просто включити те саме відео на Ютубі п'ятнадцять-десять хвилин. Навіть не треба тобі нікуди виходити, не треба там йти в спортзал і так далі. Це ж насправді просто. Але якщо ми колись це робили не з якоїсь там, от нам хотілося справді робити, і ми робили це не з позиції «я роблю краще для себе», а тому що м- треба було, воно закріплюється у нас там в мозку, як така, знаєте, ну, погана, якийсь поганий experience просто. І тому нам зараз, незважаючи на те, що якби ця історія вже не про нас, і ми вже живемо в зовсім іншій реальності, нам важко це якби знову зосереджити своє життя через те, що якби, ну, на підсвідомому рівні воно закріплено з тими самими спогадами.
І тут, коли ми розуміємо, от, знаєте, доходимо до цієї причини, чому, наприклад, я деякі речі не хочу робити, чому, наприклад, якісь там дії викликають у мене якийсь там негатив, або незважаючи на те, що вони там корисні мають бути, це може бути будь-чого, знаєте, не знаю, там виходити, спілкуватися з людьми, е, пробувати щось нове, не знаю, відправляти знову якісь там сі ві, ну, тобто робимо, знаєте, дії, які ми робили колись, які нам знову треба почати вдрожувати в своє життя і так далі. І чому вони нас з негативом, хоча насправді ніби там мають принести нам користь? Ну, бо якщо ми згадаємо, що колись там, десь в минулому, це не був найкращий якийсь період нашого життя, у нас тут закріпилося на якійсь там рівні душі, спогадів і так далі, і через це зараз нам настільки важко до цього повернутися. І коли ми все ж таки зрозуміємо цю от причину, де ж та собака зарита, можливо, тоді стане легше якось знову створити собі більш нову, кращу мотивацію. Наприклад, сказати, якби окей, тоді я робила це з таких-то причин, але зараз це знову актуально для мене. Я маю це знову вести свою щоденну рутину, але вже зовсім іншою мотивацією. І, можливо, саме таким чином у нас вдасться щось зробити краще і корисніше для себе, так, аби у нас створилась якась нова, знаєте, програма у нас тут всередині, що окей, то й попереднє ми все викреслюємо і робимо щось нове. Тобто дія може бути схожа, яка була колись, але з іншою якоюсь такою енергією. Бо насправді я розумію, що багато все у нас йде від енергії, від того, як ми, що ми взагалі віддаємо в цей світ. От якщо, не знаю, ти, наприклад, ну, як кусок гівна, такий втомлений, взагалі ніякий, ходиш там постійно бурмочеш, яких людей ти до себе притягуєш? Як би то не було, але так воно насправді є. Бо які емоції ми це притягуємо, так само фокусуємося лише на негативі і так далі. А коли, ми прям, знаєте, настільки закохані в себе, в своє життя і в ту реальність, яку ми маємо, і просто ми настільки кайфуємо від своєї щоденної рутини. Ну, у всіх вона у нас є. Якби рутина, і це насправді та сама дисципліна якась, і це нормально. Я вважаю, вона має бути у кожного своя якась, і рутина в цьому немає нічого такого поганого. Але коли ти кайфуєш прямо від кожного свого дня, не знаю, для когось може бути рутина те, що він встає в одному місці, потім засинає в іншому. Це теж для когось своя рутина, для когось рутина — це повернутися ввечері і читати книжку перед сном. Але коли ми настільки захоплені тим, що ми робимо, захоплені нашим кожним днем, ми випромінюємо таку неймовірну енергію, яка так само притягує до нас класних людей, класні можливості.
І навіть ті самі дії, які нам так важко знову почати робити, якщо ми вкладемо зовсім іншу енергію, іншу мотивацію, інші якісь думки, воно стане якимось... Зовсім, цілком зміниться просто сенс того всього. Тому так, насправді, якщо ми щось не хочемо робити, треба задати питання, чому і що за цим стоїть. Можливо, це не просто наше якісь лінощі небажання, а щось трохи глибше. Так, шукаємо мотивацію. Йдемо шукати нову потім.